Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО. Сьогодні ми поговоримо про особисте життя Лесі Нікітюк, куди пропала Оля Фреймут і про вагітність Насті Каменських. Підпишіться на канал, поставте лайк, робіть голосніше і слухайте уважно. Ну а почнемо з відео, яке багатьох ввело в шок. Це відео про Вову Дантеса і Дашу Кацуріну. Але перед тим я хочу розповісти вам про те, що у Дантеса вийшла нова пісня. Її можна, до речі, послухати всюди, на всіх майданчиках. Зайдіть, послухайте. Ну а тепер до відео. Крім того, що Дантес співак і колишній чоловік Наді Дорофєєвої, а зараз нинішній хлопець Даші Кацуріної, чоловік якої є хлопцем Наді Дорофєєвої, так от Дантес ще й займається стендапом. На одному зі своїх стендап-виступів він прямо зі сцени сказав, цитую: «Мені складно ще займатися <clears throat> з дівчиною в одній кімнаті з дитиною свого кращого друга, доки він <clears throat> мою дружину». Відео з Вовиного виступу з'явилося у Тіктоці, а я нагадаю, це стендап, і суть стендапу в тому, що там розповідають про своє життя. Ну, Вова вирішив, власне, ось так розповісти про своє особисте життя. І тут коментарі розділилися. Хтось пише,
Ну як так можна, боже мій?
а хтось пише:
От красава, от крас красава, давай ще, давай.
як ви вважаєте, друзі, Дантесу варто розкривати, ну от прям всі таємниці власного особистого життя у своїх стендапах? Напишіть в коментарях. До речі, декому не подобається, що я часто закликаю написати коментар і поставити лайк, тому хочу, власне, звернутися до цих людей. Напишіть коментар, поставте лайк. Дякую. Давно ми нічого з вами не чули про Олю Фреймут. До речі, я пропонував Олі зробити інтерв'ю Слава Плюс, ну, поки чекаю відповіді. І от, знаєте, я подумав, взагалі, а чим же зараз займається Оля? І де взагалі вона живе? І от нещодавно Оля розповіла про те, що живе у Британії. І, до речі, кілька тижнів тому Фреймут була в Україні, вона побувала вдома, повернулася назад в Британію, і саме там вона живе з дітьми. І каже, що поки в Україні літають літаки, вона як мама, ну, не може собі дозволити повернутися з ними додому. Я нагадаю, що старша донька Олі Фреймут Злата є громадянкою Британії, тому телеведуча з молодшими дітьми отримали тимчасове резидентство. До речі, на біженство і виплати Фреймут не подавала. Ну а працює зараз Оля в одній з британських газет. Там вона пише м, таку собі щотижневу колонку про Україну. І все це без цензури. А ще Оля розповіла, що її діти вчаться за українською системою, і вона сподівається, що війна до Нового року закінчиться, і вони зможуть повернутися в Україну і будуть вчитися вже у київській школі. Це не школа навіть, а це ліцей. І, до речі, там навчалася старша донька Злата. До речі, про Злату.
Злата зараз вчиться в США і там на благодійному аукціоні навіть зібрала двісті шістдесят тисяч доларів для України. Ну, ви ж пам'ятаєте, як Злата виставляла, ну, дуже такі пікантні фото у себе в Інстаграм. Оля Фреймут говорить, що їй образливо, коли Златі під такими фотками пишуть хейтерські коментарі. І що, в принципі, це її особиста справа, що постити і як жити. Ну і ще однією новиною стала поява Насті Каменських в інтерв'ю моїй колезі Аліні Доротюк. Там Настя розповіла, що з її чоловіком Потапом, а також про свою вагітність. Давайте все по черзі. Спочатку про Потапа. За словами Насті, від початку війни а, Потап хотів поїхати в Україну, але потім зрозумів, що буде кориснішим за кордоном. Ну, там було багато концертів, аукціонів, допомоги. А ще у Олексія справді є проблеми зі здоров'ям. Два місяці у нього було паралізоване півобличчя. І Настя каже, що співак не міг ні їсти, ні пити, і виглядало це дуже страшно. Ну і Каменський говорить про те, що Потап повернеться одразу, як закінчить проект за кордоном. Але коли він повернеться в Україну, невідомо. Ну а тепер про вагітність. Вже десять років Насті а, щоразу прописують вагітність, але вона каже, що поки не вагітна. Ну, а каже, просто набрала зайві кілограми через стреси і відсутність нормального спортивного режиму. Але Настя вважає, що а, коли їй потрібно буде скинути зайву вагу, вона це дуже спокійно зробить. Я теж так собі сам говорю і потім з'їдаю шосту котлетку, знаєте. Поки ви ставите лайк і підписуєтесь на канал, я розповім вам наступну новину про особисте життя моєї подруги Лесі Нікітюк. Леся за ці шість місяців багато зробила, вона її влаштувала прихисток для трьох тисяч переселенців і відновила зйомки свого проекту «Ле маршрутка». І, до речі, автобус, в якому Леся знімає, він також постраждав від рашистів, але всі отвори від уламків і куль Леся заліпила патріотичними наклейками. Проект вийде на екрани вже через місяць, там буде багато різних героїв. От, наприклад, буде чоловік, який, уявіть собі, рушницею збив ворожий літак. Чекаємо на новий сезон «Ле маршрутки», а ще чекаємо, коли ж Леся нарешті розповість на загал про своє особисте життя, бо вона, в принципі, його дуже сильно приховує. Чи тому вона приховує, що у неї хтось є, чи немає? А я, як друг, можу сказати лише одне. Леся дуже нерівно дихає до ЗСУшників. Але я вам нічого не казав.
А от хто теж приховує своє особисте життя, так це Даша Астаф'єва. Вона вже певний час в нових стосунках і навіть, уявіть собі, познайомилася з його батьками, але досі не зізнається широкому загалу, хто це. Даша лише говорить, що з цим чоловіком вперше переживає багато крутих емоцій і що з ним їй дуже комфортно. Шановна Даша, я сподіваюся, ти не будеш тримати своє особисте життя в таємниці десять років, як це робить Леся, а? Ну а далі про героя. Я його вважаю справжнім героєм. Це Тарас Тополя. Він до недавнього часу був у складі Т Р О, і був він в досить гарячих точках, зокрема на півночі Харківщини. І Тарас мені розповідав, як важко інколи доводилося, коли от зараз ти жартуєш з побратимом, а вже ввечері розумієш, що його більше немає в живих. Але днями головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний віддав наказ, згідно якого Тарас Тополя більше не буде знаходитись на передовій, але залишається в лавах Т Р О. І зараз антитіла відновлюють свою творчість, і у хлопців запланована велика кількість концертів на підтримку України, в тому числі і за кордоном. Ну а родина Тараса продовжує жити в С Ш А, у його родичів, і Тарас поки не знає, коли побачить їх вживу. До речі, нещодавно я спілкувався зі своїми знайомими на передовій і спитався, як вони ставляться до того, що артисти також в лавах Зе Ес У. На що більшість військових сказали, що кожен має займатися своєю справою, це їхні слова. І вони кажуть, що хтось воює, хтось допомагає, а хтось виступає на сцені, дає позитивні емоції і при можливості збирає на допомогу. Друзі, а як ви вважаєте, артистам місце в окопі чи на сцені? Напишіть коментар. А Оля Цибульська нарешті показала всім обличчя свого чоловіка. А Оля весь час приховувала це, і от нарешті це сталося. Оля з Сергієм разом вже двадцять років і вже сім років виховують спільного сина. Широкому загалу про Сергія мало що відомо, але а, колись а, я познайомився з ним, я був вражений а, інтелігентністю і спокоєм. Ми колись з Олею працювали ведучими в Хмельницькому, там на одному заході, і пара погодилася підвести мене до Києва. Саме тоді я, власне, з Сергієм познайомився, і я дуже радий, що Оліна мрія показати всім свого коханого, вона нарешті здійснилася. А ви поставте, будь ласка, лайк цій прекрасній парі.
І ще одна по-справжньому закохана пара стане набагато щасливішою. У Андрія Бєднякова і Насті Короткої народиться друга дитина. Я люблю цю пару, тому що у них неймовірне почуття гумору. Знаєте, як Настя повідомила про свою вагітність? Вона просто виклала ось цю фотографію і написала ось що.
Ось такі новини. Тільки не кажіть Андрію, він досі думає, що це мене камера телефону повнить.
До речі, пара вже разом чотирнадцять років, а в дві тисячі чотирнадцятому році вони одружилися, а в п'ятнадцятому народилася їхня старша донька Ксенія. Я роблю зараз ставку, мені здається, що у Бєднякова з Короткою народиться пацан. Як ви думаєте? Напишіть. Ну а в кінці я завжди розповідаю про якихось чмонь, і цього разу хочеться розповісти про колегу Андрія Бєднякова по одному проекту Регішу Тодорюшку. От ви спитаєтеся, Слава, ну нафіга ти постійно про неї згадуєш? Та тому що, друзі, ну це просто капець. От хочеться поділитися своїми емоціями а, від того, що я побачив. От дивіться, днями Тодоренко опублікувала у себе в сторіс, як виходить на доріжку, червону доріжку Московського кінофестиваля. Ну все, добре, ти вийшла, все, покрутилася, показалася, все, показала, що ти дуже любиш Рашку, дуже любиш Московський кінофестиваль. Але це ще не все. Вона розміщає, як шляється по червоній доріжці в Москві, а в наступній сторіс вітає свою ріднесеньку Одесу з днем міста. Що? Мене розриває від цинічності цієї особи. Мені здається, що після цього вже ні у кого не буде сумнівів е, у цій людині. Ось, наприклад, чудовий коментар від е, Даші Астаф'євої, який так чітко передає всі мої почуття. Мені взагалі здається, що чим більше ми згадуємо про Регіну, тим більше вона робить всяку фігню. Вам так не здається? Напевно, треба закінчувати про неї згадувати. Друзі, чекаю на ваші коментарі, лайки, ось так. А ще напишіть, будь ласка, в якому ви місті і в якій країні дивитесь це відео. Насправді цікаво, де хто знаходиться. Ну і не забудьте підписатись на мій канал. І, до речі, за традицією, минулі випуски ви зможете побачити ось тут через три, два, один. Що?
Cooking soul, cooking soul.